Доброго вечора. Є трансляція. Доброго вечора з України. Бачите, як я і казала, зараз буде багато трансляцій, тому що на це вже виділили деякі люди багато часу. І тому давайте почнемо не з втрат російської армії, тому що вони маленькі, а з іншого і цікавої теми, яка нам зараз дуже необхідна. Це, ну, нам обіцяють Служба безпеки України таке право на нашу історію, на знання нашої правди. Навіть написали телефон довіри, наскільки ми можемо їм довіряти. Ну, знаєте, будемо довіряти, поки Українська народна розвідка працює і ми створюємо, я створюю ефіри, значить, ще не все так погано. Так от, галузевий державний архів СБУ знаходиться, кому цікаво, Україна, місто Київ, Золотоворітська, 7, або це їхня поштова адреса, телефон, факс, от керівництво, можна от зайти до даної установи, ну вони так кажуть, і галузевий державний архів СБУ є одним із найбільших відкритих і доступних серед архівів колишнього КГБ у пострадянських країнах. Да, він знаходиться саме у Києві, і архів був створений у 94-му році. Матеріали, які зберігаються, охоплюють від самих важких і тиранічних часів для України з 2018 року до розпаду СРСР. Це про діяльність КГБ, МГБ, чекістів, тих, хто ходили у такому кожаному одязі і були репресорами, тиранами для багатьох народів. Значна частина архіву – це кримінальні справи репресованих українських діячів. Скільки ви знаєте, написано книжок, а я вам скажу, дуже мало. Насправді, ми не маємо навіть 1% правди про репресованих і про